Христос ся рождає, люба Україно. З неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній. Бог молитви чує й шле тобі спасення.
Бажаємо вам веселих свят і вашій родині. Нехай зірка запалає у вашій хатині. Всі біди і труднощі нехай вас минають. Радійте, веселіться, Христос ся рождає.
Свято народження Ісуса Христа пов'язане з найтеплішими почуттями у серцях людей. Це коли сім'я збирається разом. Та ця війна, страшна війна, і темна думка лізе в скроню, гарматні постріли, біда, і серце стиснулось від болю.
Та ця війна страшна війна. Загуркотіли десь гармати, дружина сльози витира і стогне посивіла мати.
Любі мої, дякую вам, мої рідненькі. Без вас я би ніяк не справилася. І в хаті поприбирати, і на подвір'ї лад навести, і 12 страв приготувати. Дякую вам.
Бабусю, але ви дуже сумні.
Ой, мої внучатка, дорогенькі мої, що б ми з вашою мамою не робили, та думками ми далеко на сході, там, де воює ваш тато з клятим ворогом, який прийшов на нашу землю, топче її, хоче її знищити. Сумую, виглядаю його, обіймаю його молитвами, пригортаю до серця й душі. Захисник мій, у Бога благаю, бережи його, збережи від крилатих ракет, куль і градів, від снарядів і фосфорних бомб. Бережи його, що життя ради ризикує і стає щитом.
Славімо Його! Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! А в темному полі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його! Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його! Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його! Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його!
Зірка різдвяна на небі засіяла, новонароджений Ісусе, огорни опікою наших захисників, оберігай всіх від лиха. Мій любий Михайло, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо: повертайся, будь ласка, живим. Я так сильно чекаю на тебе.
Повертайся, татку, бо я так сумую. Я щодня для тебе малюнки малюю. Голубе там небо й золоте колосся. Нам же разом, татку, добре тут жилося.
І матуся, татку, тебе дуже любить і щоночі сльози на подушку губить, бо я бачу, татку, сумні її очі, як мені бажає спокійної ночі.
Я ще в небі, татку, намалюю сонце, і його проміння впаде нам в віконце, щоб частіше мама мені посміхалась, і тебе щоб, татку, також дочекалась.
У твоїх обіймах мрію побувати, хочу мужнім і сильним, як ти, татку, стати. Ми б з тобою разом землю боронили, щоб на ній спокійно усі сім'ї жили.
Запалю свічу під образом Покрови. Я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю свічу за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра. Думкою лечу в обпалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Давайте, любі мої, помолимося за нашу Україну, за її мир та перемогу, за усіх наших захисників, батьків, чоловіків, синів, братів і сестер, за всіх, хто зник безвісті, за всіх, хто в полоні, щоб вони живими і здоровими повернулися до своїх домівок. Отче наш,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ви чуєте, хтось стукає в двері, мабуть, колядники.
Піди, Павлику, подивися.
Тато!
Повернувся солдат з війни, був у пеклі, в самісінькій топці. Шаленіють від щастя сини, обліпили героя хлопці. Його серце болить і плаче. Він не мріяв, не бачив у сні.
Що повернеться і побачить знов маленьких своїх у своїх.
Синочку мій, любий мій дорогенький, дякувати Богу, ти повернувся. Рідненький мій.
Дружина, вона стоїть і дихати боїться. Не віриться, що є чудова зустріч, і очі жінки увесь час сльозяться. Він йде до неї, гарний та рішучий.
Кохана моя, не плач, не журися. Мене берегла молитва твоя. Ти вірила в мене і за мене молилась, молилась, кохана моя золота.
Чекала тебе до безтями, молилася і день, і ніч. Молитви зцілюють рани, запалюють тисячі свіч.
Дружино моя, я повернувся, неначе уперше тебе обійму. Я з ворогом лютим за правду боровся, і тільки тобою зараз живу.
У Бога благала спасіння для рідних і милих очей, повернення, благословення та теплих, спокійних ночей. Благала, щоб все закінчилось, щоб більше не було війни, щоб крові на землю не лилось, і поруч завжди щоб був ти.
Я дякую, що ти чекала на мене. Я дякую, що зараз ти зі мною.
Ось так стоять обоє в цьому світі, безжальному, жорстокому до бою. І їй не хочеться ані прикрас, ні квітів, лише б спинити час, щоб ворог зник із поля бою.
Ой, любі мої, напевно, колядники прийшли, чуєте? Радість велика.
Дозвольте заколядувати.
Просимо, просимо, заходьте.
Відчиняйте двері коляді, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі.
Вас Різдвом вітаю нині і бажаю щастя я. Мир панує хай родині, радості живе сім'я.
Сьогодні у квартиру, церкву, хату прийшло Різдво, ялинка і вогні.
І всі згадайте на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай в серцях панує лиш добро.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і в правду істинні, в єднанні в родині, небесного славім царя.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас благословляє, а Господь Бог здоров'я посилає.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, щоб вам весело жилося і що задумане збулося.
Христос се рождає. Ну, ми були всі свідками того, що називається наша самобутність, наша культура, наша ідентичність, свідками того, що є в нашій пам'яті і не забувається. Добре, що ми пам'ятаємо про своє коріння, про свій рід, пам'ятаємо в часи Різдва про свою колядку і зберігаємо це по сьогоднішній день. Я, напевно, від імені всіх тут присутніх подякую цим учасникам, усім від меншого до більшого, старшого, за таку гарну, добру, чудесну нагоду відчути атмосферу Різдва і також пам'яті нашого українського народу. Дякую.
Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині Він поміж нас пробуває. Зі святом великим Христос ся рождає.